В Броварах мати покинула свою новороджену дитину на сходах пологового будинку.
Біля входу до пологового будинку стоїть сумка, де знаходиться дитина, заматана в одіялко. Наразі дитина знаходиться у медичному закладі, дитині всього один день від народження.
Состояние ребенка было при поступлении средней тяжести. Вот, отмечалась одышка, диагностирована при поступлении двусторонняя очаговая пневмония.
Зараз життю та здоров'ю хлопчика нічого не загрожує. Міліціонери шукають жінку, яка покинула дитину. Лише на минулому тижні ми вам розповідали про два схожих випадки. У Києві другого листопада мати залишила немовля в пологовому будинку, а сама зникла. На щастя, рідних малюка вдалося швидко знайти. Немовля впізнала бабуся хлопчика. Побачила фото внука у Фейсбуці на сторінці служби розшуку дітей Магнолії Т В.
Завдяки тому, що настільки було розповсюджене і фото, і відео цього хлопчика, завдяки тому, що сама «Магнолія» займається службою розшуку дітей, ми отримали е, такий добрий результат.
Дніпропетровській області одинадцятого листопада мати покинула свою тримісячну дитину на капоті машини. Малюка помітили перехожі і викликали міліцію. Добре, що у всіх трьох випадках дітей швидко знайшли, проте бувають і трагічні історії. Матері залишають немовлят в безлюдних місцях та навіть ховають в смітті. Але залишати новонародженого на призволяще на вулиці – це жахливий незаконний вчинок. Дитині можна дати шанс на життя та щастя в новій родині.
Вони мають право написати заяву, на підставі якої судовим рішенням вони позбавляються батьківських прав. Разом з тим, юридично оформлена відмова полегшує процес влаштування дитини в подальшому у сім'ї.
Зокрема, за вісім місяців поточного року нові сім'ї знайшли тисячу двадцять п'ять дітей.